Сьогодні о шостій ранку снаряд влучив у дах цієї п'ятиповерхівки, пробив перекриття і, не розірвавшись, застряг в підлозі кухні загального користування. Мешканець будинку Олександр говорить, зазвичай зранку тут багато людей. Втім, сьогодні у цьому приміщенні нікого не було.
Были на этаже, ну как раз, ну, люди в это время, при- ну, как бы все на кухню идут. Ну, вот по, по счастливому обстоятельству как раз на кухню никто не пошел. Как бы шесть утра, только-только, как говорится, все просыпались. А сейчас вот сидим все на первом этаже.
Вночі з лівого берега військові Р Ф обстрілювали селище Антонівка. Місцевий житель Василь Чайковський цю ніч провів у Херсоні. Розказує, о третій годині йому зателефонували сусіди і сказали, що через обстріли зайнялася лазня на його подвір'ї. Після закінчення комендантської години чоловік повернувся до Антонівки.
Приїхав, побачив, що моя баня згоріла, вигоріла повністю. Вони закидували Антонівку ночі цими боєприпасами, які з запалаючими. Дом не пострадав. Не дійшла. Вогонь не допустили, люди не допустили вогонь, вони тушили. Причому в Антонівці нема води. Вони знаходили воду і приносили, поливали той вогонь, який розпалахався.
За інформацією міської військової адміністрації, Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли тридцять п'ять разів, випустили сто шістдесят шість снарядів. Найбільше пошкоджень у житлових кварталах уздовж Дніпра. Напередодні під масованим обстрілом російської армії був Дніпровський район Херсона. Зруйнована будівля, у сусідніх будинках вибиті вікна, пошкоджені дахи та тріщини на фасадах. Снаряди також влучили в аптеку, заклад харчування та багатоповерхівку. Там, за даними обласної військової адміністрації, пошкоджені щонайменше тридцять дві оселі. Мати Миколи під час влучання була у своїй квартирі.
Позвонили люди, что прилетела, мать же ж дома была, восемьдесят лет.
Що з нею? Все добре?
Все, все, все добре.
Внаслідок обстрілу цього мікрорайону поранення отримали чотири людини, каже керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Було влучання в багатоповерхівку. Там зазнали поранення син та мати двадцяти двох та сорока восьми років. Люди, їх шпиталізували. Також був, отримав поранення біля аптеки сімдесятитрьохрічний чоловік, та також був, був обстріл закладу харчування, там ще один чоловік потрапив під обстріл і був шпиталізований.
За інформацією обласної військової адміністрації, поранені протягом минулої доби також є у Посад Покровському. Чоловік у полі на тракторі підірвався на міні. Їхати до лікарні відмовився. тринадцятирічна дівчина з села Милове отримала поранення обличчя і контузію. Зараз у дитячій лікарні. Під артилерійськими і авіаційними обстрілами був і Бериславський район. За інформацією голови місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, пошкоджені будівлі сільськогосподарського товариства, техніка, автомобіль, будинки та господарські споруди мешканців. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.